З одного боку, хочу і гостро сформулювати запитання, а з іншого боку, і обережно, тому що, ну, насправді офіційні джерела, в тому числі прес-секретар президента Зеленського, сказав, що ніяких планів звільняти Залужного немає, але тим не менше, Вашингтон Пост, Сі Ен Ен, світові медіа, це вже не просто е, анонімні телеграм-канали, всі е, цю тему обговорюють. Е, що думають прості військові, коли чують про те, що е, ну, президент може змінити генерала Залужного?
Я вам скажу
Я розумію, що вам також доволі непросто відповідати як військовослужбовцю Збройних сил.
просто.
Угу.
Я скажу вам, як просто я ставлюсь до інформації і що я з цим роблю.
Це добре.
Звісно, що я не можу відповідати за всіх військовослужбовців. Можу казати за себе. А, наприклад, яка інформація мене цікавить от прямо на цю секунду. Валерій Залужний вийшов зі статтею першого числа, от щойно буквально, ну, вона з'явилась декілька годин тому на офіційному сайті.
Угу. Я лише скажу, що є
Сі Ен Ен, так?
Ні.
тези з цієї статті в нас на телеграм-каналі, говорить Великий Львів. Основні моменти можна зайти, відкрити, просто дивитися. Ми теж протягом ефіру будемо показувати, до них звертатися.
Чудово, я би з радістю обговорював цю статтю. До чого я веду? У нас є доволі е, дивна і неприємна звичка у нас в суспільстві. Е, от коли виходить якась інформація на офіційному сайті, власне, як у цій ситуації Збройних сил України, офіційний же ж сайт. Е, я боюсь, що тут не буде широкої дискусії, тут не буде збурення в суспільстві, тут не буде в суспільстві прямо, знаєте, оцього ефекту бомби, що вийшло щось, а насправді стаття чудова, е, там написано, що відбулось уже і що нам потрібно робити. І це стаття людини, яка, вибачте, в темі, мабуть, чи не найбільше в країні. Так? Тобто от є експертна стаття.
Або в світі.
Ви праві у світі.
Так?
Ну, тобто, уявіть, це тема для таких широких розмов. Але я боюсь, що їх не буде. От військові будуть це обговорювати, ми вже обговорюємо. От з моїм колегою, побратимом Шоном ми говорили саме про цю статтю. А коли з'являється, ну, інформація на анонімних <laughs> телеграм-каналах, це має просто ефект якоїсь інформаційної бомби. Ну, шановні всі, ну, шановні співвітчизники, ну, давайте все ж таки дорослішати. Я до цього буду апелювати постійно, тому що це дитяча історія. Коли ти бачиш щось, що тобі здається м- таким секретним <laughs> з анонімного телеграм-каналу, тобі дуже хочеться про це поговорити.
Але ж і нардепи про це написали.
М- чудова історія.
Теж посилаючись на свої джерела. І зрештою міжнародна преса теж пише про якісь джерела, що вони їх мають в наших органах влади і ось мають таку інформацію.
Оце. Оце ж бо що була моя перша тема, що давайте обговорювати реальність, а не ту реальність, яку хтось собі придумав. Можливо, з підтверджених джерел, а, ну, можливо, з не дуже, але в кожному разі є е, реальність, це інформація, яку оприлюднюють на офіційних ресурсах. А є усе ж вкиди. Ну, було б добре нам більше звертати увагу на перше, менше на друге. Це перше, що я хотів сказати.
Ви розумієте, країна справді кипить цією інформацією. От всі хочуть дізнатися, що далі. Тому я розумію, це складна тема.
Ну, вам не здається, що це по-дитячому просто?
Я з вами погоджуюсь.
Ну, вибачте, доросла реакція не така.
Ну, я там.
Доросла реакція – ти береш факт або офіційну інформацію і її обговорюєш. Що я маю на увазі? Якби сталася та чи інша подія, тоді ми б говорили, що сталася ось ця подія. Поки що все ж таки ми обговорюємо гіпотетику, правильно? Тепер е, друге, що стосується, власне, е, ну, теми обговорень. Так? А справа в тім, що серед військових, принаймні серед тих військових, з якими я спілкувався, е, от істерики такої, як я бачив у публічному полі, не було.
Угу.
Що я маю на увазі? Якщо запитання звучить так, наскільки ситуація з звільненням головнокомандуючого – це причина, наприклад, до якихось різких протестних дій.
Угу.
А, я і такі бачив е, обговорення в мережі. Мені здається, що це, е, і при тому, це обговорювали люди, е, ну, яких я раніше не помічав у протестних діях, коли, наприклад, відбувались якісь дійсно ситуації, які потребували виходу на вулицю. Так, попередні десять років ми багато мали таких ситуацій і багато було таких ситуацій. Поки що я від людей, які от за ці десять років мали активну громадянську позицію, активно висловлювали свою громадянську позицію, я не чув таких розмов. Тобто, перше, нічого трагічного я не бачу, тому що я моніторю, що кажуть ці люди, багато з цих людей в Збройних силах. Іншими словами, якби зараз була якась небезпека, от, власне, небезпека, небезпека для нашої держави, я думаю, ми б почули це від тих людей.
Угу.
Це, власне, друга частина моєї відповіді. Дякую за запитання.
Ну,
Я процитую Валерія Залужного. Відповідно до умов війни сьогодення, чи не основним варіантом здобуття переваги є опанування всім арсеналом порівняно дешевих, новітніх та вкрай ефективних засобів, які швидко розвиваються. Саме спроба скористатися здобутками прогресу у сфері розвитку новітніх технологій дозволить виграти Війну. До чого я веду? От це в наших руках. Відповідно, ми думаємо, що буде там. Поза сумнівом це можливо. Але от це в наших руках. Тому згадайте наш минулий ефір за моєї участі. Це, власне, було про інновації і технології. Дякую.